Все, вже знімаю.
Погнали!
Погнали, чуєш? А, Охмуш! Так нечесно! Сноубордисти відстають від саночника! Фу, позор! Вообще позор! <laughs> Позор, позорний позор! А Машка сама остання їде. А ми їдемо по Андріївському узвозу. І всі тут їдуть по Андріївському узвозу і знімають. І це круто! У! Антон Охмуш всіх перегнав! Антон Охмуш крутий саночник! І це Андріївський узвіз, дітка. Йой! Ребята, хто виграє? Виграє! Ленка виграє! Бо вона перегнала Охмуша. А Марічка не виграє! Бо вона катається з прыжками. Хоу! Але це кльово. А Охмуш їде на санках, але він нас не перегнав. Він програв! Програв! Антон Охмуш програв.
Це було нечесно, вона підкинула мені.
Тримай, бо в мене ж руки задубли дуже сильно.
Нічого подібного. Там були твої люди. Там якісь дауни стояли на дорозі, мені довелося їх об'їжджати, і я дуже сильно скинув швидкість. Я був перший насправді.
Ні, Антон, до речі, якось так, да, типу, майже весь час перший. Да, я так я веду, то вже
Це наші?
Маша, ні, і Ваня.
А, все.